Зелений смарагдовий газон. Нарешті, тому що пам'ятаємо, попередній сезон арени Львів не витримувала, не витримувало це покриття да, такого навантаження, яке, яке давали і Шахтар, і Рух, тому треба було його терміново ремонтувати. Все в жовто-чорних кольорах, і сьогодні вони також будуть підтримувати домашню команду. Ну і Епіцентр так само вперше гостює на арені Львів. Виходять команди на поле під оплески вболівальників. Є тут, бачимо, фанати із Кам'янця-Подільського, а можливо не тільки з цього місця, втім бачимо, що у кольорах епіцентра також є глядачі. Ось така заруба. Все, що стосується епіцентра, мабуть, вперше в історії. Багато разів ми будемо це вживати, але потрошку збирають вони цей комплект, щоб не бути вже такими абсолютними новачками. А в нас тут перший удар тим часом відбувається в нашій зустрічі. І новачки, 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 мабуть, головне слово сьогоднішнього ефіру. Ігор Кирюханцев, його перші ігрові хвилини в українській прем'єр-лізі ще з травня цього року. Троє гравців львівського руха, але йде передача не на них, йде на Фала. Фал скидає, домашня заготовка і Слюбик пробиває. А насправді м'яч навіть падав під поперечку, але забирає його Олег Білик. Зараз Квасниця в штрафному майданчику, простріл. Білик не запише це як сейф на свій рахунок, але все одно перервав небезпечну передачу, так що вже потрошку починає входити в кураж. От Ілля Квасниця. Чимало саме гри, насичення гри йде правим флангом. Марко Сапуга продовжує спостерігати за іграми своєї команди з трибун. На жаль, дуже-дуже не щастить цьому хлопчині, безумовно талановитому. Атака від Руха. Рейляну не б'є по воротах, може це зробити Притула. Віддає знову на гравця з Молдови. Удар від Рейляну. Ось це було от здорово. Перша комбінація, яка пройшла в рух, показує, що все спокійно. Олег Білик. Ось ми побачили, як довірно сам Білик і привіз, так, віддавши точну передачу на Фала. Фал трошки задалеко відпустив і доволі інертно насправді. Спочатку це здавалося супергостро, але інертно реагували на такий подарунок, на цей розіграш комбінації від руха, що захисники епіцентра, що так само не надто швидко виконувалося в діях футболістів руха. Ну, Рейляну підлаштував, віддав на Притулу, той повернув, і знову Рейляну ніхто не перекриває. Спочатку не можуть зорганізуватися захисники епіцентра. І удар в протихід. Ну, трошечки влучності не вистачило. Потягнув бронку, бровку Кошмантаня, от лише зараз отримує передачу. Побачив на лінії штрафного варіант, але так само це була така замануха, якою і скористалися гравці руха, але все одно заходить епіцентр до штрафного. Передача чи то удар від Миколи Миронюка. Рикошет іде на кутовий. Так, Богдан Слюбик знову на газоні. Ну і тут, здається, саме чоловіча сторона постраждала у Богдана Слюбика.
По два удари з обох сторін. Ну, один в епіцентра повз ворота, один заблокований. А в Руха може бути зараз третій. Фал, фал з м'ячем, фал під ліву. Б'є. Так, дійсно, це третій удар, але до воріт він не доходить. На черговий кутовий відправляється львів'яни. Найчастіше Рух виконував подачу на ближню штангу або до воротарської. Клайвер. Клайвер бачить підключення від Ляха. Віддає передачу на Ростислава. Подача від нього. Фал. Скидка не б'є. Рейляну також не б'є. Фал вдарить. Вдарить, але проб'є повз ворота. Знову ось ця комбінація Рейляну фал, як і хвилин там п'ятнадцять тому. Без прямого удару, аж поки два-три дотики не зроблять чужому штрафному, не б'ють. Ну тут, відверто кажучи, і фалу виконати такий падаючий м'яч здорово, ударно важко було і Рейляну. Були перекриті будь-які дороги до воріт. І Владислав Супряга залишається першим вибором у якості центрального нападника для Сергія Нагорняка. Тут перша хороша атака від Руха. І пішла висока передача. А висока передача прямо в поперечку. Тут міг зараз курйозний гол летіти. Десь за комірець Олегу Білику. Здавалося, що зрізався м'яч з ноги, але падав майже у ворота. Влучив у каркас. Бували і в минулому сезоні, і в цьому сезоні вже схожі м'ячі, коли фланговий гравець виконував передачу до штрафного майданчику, м'ячик зрізався і падав акурат туди або за комірець, або в саму дев'ятку, що голкіпер нічого не міг зробити. О, фал! Розігнав цю атаку флангом лівим. Лях! Простріл, удар! Як же підлаштував цю ногу зараз Влад Рейляну! Клюшечку на п'ятачку підставив так, як потрібно. Мабуть, краще і не вигадаєш, тому що приймати м'яч в тій позиції це зайняло би багато часу. Тут в один дотик, але ну, лівою, можливо, би, якби робоча ліва була в Рейляну. Знову ж таки, якщо перебиратися до топів нашого чемпіонату, Кирюханцев притя... прийняв м'яч і одразу ж, опускаючи на землю, пробиває. Але з двійничка не вийшло притиснути м'яч до газону. Уникає офсайду, якраз вибігає за спини Ляха. Ну і так само варто відзначати в цьому компоненті якісну роботу Слюбика, який на широкому кроці підбіг якомога ближче до Кирюханцева, не давши тому зайвої не те що секунди, пів секунди подумати. У центрі вільний Притула. Притула може й пробити. Звідси пробиває Притула, ще одна поперечка. Показує зараз Рейляну, що не без допомоги голкіпера. Ну і Білик змусив зараз Андрія Коваленка з ним погодитись. А ми давайте насолодимося ще раз цим ударом. За цікавою траєкторією полетів м'яч. Спочатку більш ліворуч йшов, потім вильнув праворуч від себе. Рух поки що переважає. п'ять проти чотирьох. Пішла подача на лінію воротарського. Ще один удар в напрямку воріт. Знову Бубакар Фал. Ну, от про те, що я говорив, той момент, коли статистика працює, так, Рух одна з найбільш б'ючих команд Після кутових для них це вже шостий удар. Вони порівнялися за цим показником з донецьким «Шахтарем». Продовжу після цієї атаки від епіцентра. Сіфуентес удар просить, просить пенальті зараз за гру рукою. Так, певну паузу бере арбітр. Вар, вар у нас буде переглянуто. Дмитро Євтухов сьогодні допомагає Андрію Коваленку. Ну, тут серйозна така площа руки. І це, це до речі, не рикошет був. Алмазбеков. І руки були розкинуті. Так що зараз подивимося, наскільки гарно знає фізику Андрій Коваленко. Але він знає добре футбольні правила, що за таке призначається пенальті. Хоча спочатку, здавалося, вже епізод заграний. І епіцентр отримує шанс забити. А Супряга пішов, а Супряга пішов. Пенальті. Що може бути краще? Ну, тут знову ж таки, звичайно, що не навмисно, ось дивлячись на ліву ногу, вона почала їхати в Алмазбекова і, відповідно, він не, не втримав рівновагу. Так, у ворота також не можна заходити, покидаючи лінію. Сіфуентес! Сіфуентес! Забиває, розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І ось так у цьому поєдинку епіцентр виходить вперед. Як би вони не виглядали, як би краще не була команда суперника, в футболі інколи так буває. І ось вболівальники з Кам'янця-Подільського нарешті можуть порадіти вперше в історії. Епіцентр виходить вперед в матчі української прем'єр-ліги. Це не перший їх гол. Вони вже забивали у ворота київського «Динамо». Тоді Олександр Климець відзначився. Тепер свій так само перший м'яч в У П Л забиває і Хоакінет Сіфуентес. Черговий кутовий для львів'ян. Знову висока передача. Удар від Слюбика повз стійку пролітає м'яч. От знову з ударом, але вперто м'яч не летить в площину воріт. Тут не те, що загубили, тут Слюбик особливо навіть не боровся за цей м'яч. Кілька кроків назад зробив і звільнився від опіки якраз свого персонального футболіста. Праворуч Копина. Відіграв на тут, і тут в один дотик на Кітелу, той прострілює, забере цей м'яч Білик, так різко кинувся до цього матчу, так що надія для Руха жевріє. Тут можна, тут можна заробити пенальті. Тут можна заробити пенальті, з яким не погоджується Євген Запорожець. Одемченко вийшов, зараз поспілкується з арбітром. А давайте ми подивимося, що тут було. Буду пробивати такі волейбольні смеші.
Ну ж таки, Дмитро Євтухов може проконсультувати Андрія Коваленка. Якщо той впевнений в своєму рішенні, то буде впевнений. Алмазбеков береться пробивати пенальті. Алмазбеков пробиває повз ворота. Показував, куди бити. Алмазбекову Олег Білик. В ту сторону і вдарив Алмазбеков. Але ворота не настільки широкі. Так, там за сім метрів ширини, але цього виявилося недостатньо. Ну, ми тепер маємо стовідсоткового антигероя цього матчу. Так, Бекназ Алмазбеков. За гру рукою в ворота його команди був призначений пенальті. І сам не реалізовує. Ну і Білик реагує так, ніби відбив. Ми фіксуємо історію, чергову історію в У П Л. Епіцентр виграє свій перший матч. Нещодавно в попередніх турах це зробили Полтава та Кудрівка. І Епіцентр недовго залишався без перемоги. Після того, як вони пройшли календарне пекло у вигляді Шахтаря, Динамо, Ел Ен Зе та Колоса, в, біль... в зустрічі з більш-менш рівним суперником нарешті вдалося здобути перемогу.